Покажу вам старовинні антикварні коралові намистини, які були зіпсовані під впливом часу та неправильним зберіганням. Подивіться, це натуральний антикварний нефарбований корал, благородний, той, який всі бажають зараз мати у себе. Він вкритий, його поверхня вкрита білим нальотом. Він з'явився внаслідок неправильного зберігання, занадто вологе повітря було. На жаль, легко його прибрати не вдасться. Це потрібно наждачкою кожну намистинку механічно стирати цей білий наліт. Якщо у вас є варіанти, як ви прибираєте без користування наждачкою, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я буду вдячна, бо я знаю тільки лише складний спосіб довести цей корал до гарного вигляду.